Вітаю вас на програмі «Герої поруч». На вас чекає серія відеоуроків, які допоможуть краще зрозуміти контекст, в якому перебувають наші герої-ветерани, та усвідомити, що ми можемо зробити для того, аби наша взаємодія з ними була максимально продуктивною.
З відчуттям щирої поваги та шани до героїчних вчинків ветеранів, з глибокою вдячністю за жертовність та внесок у захист вітчизни, ми реалізуємо програму благополучної інтеграції ветеранів у цивільне життя. Наша програма «Герої поруч» націлена на забезпечення ефективної соціальної адаптації ветеранів. Програма передбачає проявлення турботи про емоційне, ментальне, фізичне здоров'я та благополуччя ветеранів. Програма включає такі напрямки: шлях ветерана від героя війни до мирного жителя, комунікація з ветеранами, залучення до командної роботи, управління критичними ситуаціями, особливості первинної інтеграції, корпоративні програми підтримки ветеранів, реінтеграція ветеранів з інвалідністю. Ваша роль як лідерів команд надзвичайно важлива та відповідальна у безпосередній реалізації програми. Від вашого залучення, вашої щирості, вашого співчуття залежить благополучне повернення ветеранів до мирного соціального та професійного життя.
В цьому відеоуроці ми поговоримо про етапи шляху героя-ветерана, про потреби та напрямки підтримки. Зрозуміло, що поки ви, як керівники, сфокусовані на вирішенні важливих задач, як зберегти бізнес, як не втратити команду, як вистояти та підготуватися до нових викликів, наші люди служать у лавах ЗСУ. Як країна і суспільство ми проходимо шлях глобальних змін та перетворень, серед яких значне зростання кількості ветеранів в нашому щоденному житті. Ці ветерани – це в тому числі наші і ваші співробітники, колеги, які вже повертаються та будуть повертатися у команди. Для гармонійної інтеграції цих людей в наше повсякдення кожному з нас потрібно глибоко усвідомити, який же шлях справжнього героя та надлюдські випробовування, які довелося їм пройти нашим колегам-ветеранам. Починаючи з 2014 року та після початку російсько-української війни в лютому 2022 року кількість ветеранів постійно збільшується. Тому потреби в полегшенні їхньої інтеграції теж зростають.
Війна – це дуже тяжко. По-перше, постійно емоційні навантаження, фізичні навантаження – це дуже тяжко. Дуже багато часу ти не бачив вже своїх рідних та близьких, друзів, колег. Емоційно це дуже тяжко переноситься, навіть після повернення додому залишаються ще в голові спогади, переймаєшся за своїх побратимів, за своїх колег, з якими проходив військову службу. Я вважаю, що потрібен час для нормалізації психологічного стану, емоціонального. Воно дуже глибоко засідає в серці, в голові, і дуже важко перебудувати своє життя з військового, так сказати, на більш цивільне.
Зі слів Олени Кондратюк, заступниці голови Верховної Ради України, очікується, що в Україні буде до 3 мільйонів ветеранів, яких ми просто зобов'язані повернути до нормального, адекватного життя. За її словами, це має бути спільним завданням влади, громадського суспільства, організацій та самих ветеранів. Нам потрібний постійний мир, щоб розпочати відновлення. Нам потрібне стратегічне бачення архітектури майбутньої України, де цінності, справедливості та єдності будуть основоположними, резюмувала заступник голови парламенту. Адаптація ветеранів – це завдання із знаком оклику. До нього треба готуватися заздалегідь.
Залучення та повернення ветеранів на свої робочі місця для нас є не просто словами, це для нас реальна бізнес-потреба, тому що це люди на наших робочих місцях. Ми розуміємо, що з регіонів нашої присутності виїхало дуже багато людей, і в нас є брак робочих рук, нестача персоналу. Тому, вперш за все, ми приділяємо увагу поверненню наших людей, нашого ДНК Метінвесту на наші робочі місця.
Дослідження, яке провело Korn Ferry, показало, що потенційна доля ветеранської аудиторії серед співробітників становить близько 5%, а в деяких випадках сягає і 30%, особливо в бізнесах, що мають прифронтові локації. Виклик підтримки повернення більш ніж вартий уваги. Ментальне та фізичне відновлення, створення робочих місць для ветеранів з пораненнями, Переобладнання та створення безбар'єрних робочих місць та просторів, перенавчання та відновлення кваліфікації. Ось завдання, що є зараз на радарах українських компаній. Тема, як ви бачите, надзвичайно важлива. Саме тому пропонуємо розібратися і розпочати з теми «Шлях героя-ветерана». В рамках цієї теми вас чекає серія відеоуроків, аби краще зрозуміти наших героїв та вибудувати якісно нову ефективну взаємодію. Переглянувши це відео, ви дізнаєтесь про шлях героя-ветерана, зрозумієте досвід ветеранів-учасників бойових дій, усвідомите, в чому полягають проблеми ветеранів, та дізнаєтесь, на що саме впливає військовий досвід. Шлях героя-ветерана – це методика якісного вивчення життєвих процесів та потреб. Давайте розглянемо 4 етапи шляху героя-ветерана. Це початок шляху героя, військовий досвід, завершення служби та повернення до цивільного життя. І етап, який ми назвали «Новий герой». Початок шляху героя – це адаптація до військового середовища. Служба починається з прийняття рішення про захист країни або мобілізація та отримання повістки.
Коли мій син підросте і коли він мені задасть питання: батько, а де ти знаходився, коли у нас була повномасштабна війна з Росією? Мабуть, це мене спонукало на свої дії піти до військкомату та записатися до лав Збройних сил України. Мені складніше було про це повідомити своїм близьким та рідним, за те, що я хочу приєднатися до лав Збройних сил України. Це саме-саме основне, що було тяжким у цьому питанні.
Далі потенційний службовець проходить військово-лікарську комісію і підписує контракт. Другий етап і крок – це військовий досвід, набуття професійного військового розвитку. Військовослужбовець приймає присягу та знайомиться з підрозділом, своїми новими колегами. Протягом строку служби ветеран отримує професійну підготовку, навички та знання, що стосуються військової галузі. Це може включати навчання бойовим технікам, тактиці, лідерству та іншим аспектам, які впливають на психологічний стан та розвиток. Під час служби ветерану може знадобитися час на адаптацію до цього нового військового середовища, вимог і режиму життя. Це може викликати стрес, але з часом більшість людей звикають і адаптуються.
Військовослужбовець виконує свої службові обов'язки, бойові чергування, реагування в бою та інше. Участь у військовій службі, особливо під час бойових дій, часто пов'язана з ризиком для життя та здоров'я. Ми це розуміємо. Чим триваліший строк служби, тим більше можливостей для зіткнення з небезпекою та стресом. Звичайно, це впливає на психологічний стан, спричиняючи тривожність, травматичний стресовий синдром і інші психологічні проблеми. Військовослужбовець може взяти відпустку. Військовий досвід, на превеликий жаль, може стосуватися втрати побратимів. Також, проживаючи оцей військовий досвід, військовослужбовець може отримати поранення чи захворіти. Із цих причин можливе звільнення зі служби.
Найтяжче на війні було, не знаєш, коли може обірватися твоє життя або життя твоїх побратимів. Це було найтяжче. Найтяжчим теж було, що, можливо, ти не встиг сказати щось важливе своїм рідним, те, що ти їх кохаєш, те, що ти сумуєш за ними. Це було найтяжче емоціонально цю ситуацію пережити.
Тож учасники бойових дій мали небезпеку для життя, здоров'я, обстріли, атаки, поранення, могли бачити смерть інших і розстріли, могли бачити мертві тіла або частини тіл, могли навіть бути в полоні, зазнавати тортур, знущань, вбивали чи ранили інших, втрачали близьких людей. Етап завершення служби та повернення до цивільного життя – це перехід та адаптація до цивільного життя. Ветеран вперше повертається додому після служби. Він відпочиває та оформляє пільги та статуси. Він починає жити життя, яке нібито було до періоду служби. Зазвичай ветерану складно звикнути до змін у режимі, соціальних взаємин, ролей та викликів.
Після мобілізації в березні місяці в мене народився син. Я на народженні сина не був вдома. Я в цей час якраз вже займався бойовою підготовкою, тому перший раз свого сина потримав на руках я вже, як йому було 3 місяці. Це було емоційно тяжко, тому що в цей момент, коли дитина твоя росте, ти знаходишся на війні, Це дуже тяжко. Другий раз свого сина я вже побачив, коли йому вже був майже рік. Я приїхав за декілька днів до його дня народження.
Герою-ветерану доводиться по-новому вчитися спілкуватися з родиною та своїми знайомими. Цей перехід впливає на психологічний стан і вимагає підтримки та ресурсів для успішної реінтеграції.
Я не хочу, щоб мій син через декілька десятків років вбрав до рук зброю і знову йому знадобилося захищати нашу країну. Я цього дуже не хочу. Я хочу, щоб мій син ніколи не знав, що таке війна, щоб мої доньки не знали, що таке війна. Тому найприємнішим було повернутися, побачити дітей, побачити сім'ю, побачити батьків, зустрітися знову з колегами, які завжди підтримували. Коли я був в зоні бойових дій, намагалися підтримувати зв'язок, як це виходило, переймалися за мене, переймалися, що я одягнутий, переймалися, що я їм, переймалися за мій емоціональний стан. Приємно, що є такі люди, які завжди поруч, які готові надати допомогу, яка б ця допомога не була, фізична, моральна, емоціональна. Дуже приємно.
Наш новий герой – це процес переосмислення своєї ролі, сенсів життя та новий план дій. Досягати цього рекомендуємо, реалізовуючи 4 наступні кроки. Перший – турбота про себе, піклування про фізичне здоров'я, звернення за психологічною підтримкою. Друге – це особистісне зростання, нове усвідомлення свого покликання, формування своєї точки зору, нові взаємини з рідними, створення сім'ї. Третє – це професійний розвиток, повернення у колектив або пошук нового місця роботи, формування оновлених цілей та задач, інтеграція отриманого воєнного досвіду у реальне життя. І четверте – герої у суспільстві. Це про взаємодію з друзями, знайомими, можлива зміна навіть кола спілкування, участь у соціальних активностях.
Ми просимо керівників всіх рівнів щиро надавати повну підтримку нашим ветеранам, відкрито обговорювати актуальні питання, сприяти спільному знаходженню рішень, впевнено підтримувати реалізацію ініціатив, сприяти планомірній реінтеграції у колектив, забезпечити формування повноцінних, ефективних взаємовідносин. Будемо вдячні за формування в колективі атмосфери довіри та підтримки для ветеранів, за атмосферу вдячності, поваги, взаєморозуміння та взаємодії.